Вітаю, дорогі друзі! Ми сьогодні оглядаємо 10-й випуск проекту «Холостяк» і навіть трошки заглянемо на 11-й. Напишіть мені, будь ласка, за кого ви з дівчат вболіваєте, тому що проект «Холостяк» працює за такою схемою. Залишаються в фіналі дві дівчинки, за одну ви вболіваєте, вона не перемагає, а перемагає та інша. Тому напишіть, будь ласка, за кого ви вболіваєте і як гадаєте, хто переможе. А я вам розповім свою версію. І оскільки я прислухаюся до кожного вашого коментаря, тому зараз виконую як по інструкції.
Инструкцию выполняй.
А за інструкцією треба представитись. Мене звуть Оксана, і одна з моїх освіт психологічна. Але як звучить приказка «Здивуй свій університет, піди працювати за спеціальністю», я свій університет не здивувала. За спеціальністю не працюю. Я мисткиня. Ось так би Цимбалюк озвучив мої роботи.
А, окей, ага, ну окей. Ух ти. Прикольно, прикольно. Ого, ух ти. Фух, о. Ага, окей, круто, клас.
Тому 10-й випуск я буду розбирати не тільки з психологічної точки зору, а більше навіть сценарної.
Ух ти.
Ми заглянемо на 11-й і спробуємо спрогнозувати, хто буде переможниця. Розберемо цю сценарну канву, коли всі вболівають за одну дівчинку, а перемагає інша. Гарно це показано в тому сезоні, де холостяком був Рожден. Всі вболівали за Галю, а він вибрав Іванку, яка тоді ще на всеукраїнському телебаченні сказала, що вона соромиться, що її батьки розмовляють українською мовою.
Рощен, чому все так?
Але, як відомо, з будь-якого правила є виключення. І якраз це виключення – це минулий сезон, де перемогла Інна Білень, тому що вона була на пульсі часу. Також ходять слухи, що холостяк уже сам не може обрати того, хто йому найбільше сподобається. Він обирає ту, що більше підходить каналу. А хто в нас на пульсі часу в цьому сезоні? Ясно, що Настя. А як же буде цього разу? Порозсуждаємо. Але з цього правила є ще одне виключення. З правила, коли ми голосуємо за одну дівчинку, а перемагає інша. А виключення полягає ось в тому. Коли знімали сезон «Холостячки» з Ксенією Мішиною, то знімальній групі з першої зустрічі було зрозуміло, кого Ксенія вибере. Просто для них стояло завдання це приховати від глядачів. Іноді буває, що стосунки між холостяком і дівчинкою наскільки очевидні і наскільки теплі, що просто доводиться це приховувати від глядачів, щоб вони не передбачили переможницю. Як ви гадаєте, можуть і в цьому сезоні від нас щось приховувати? Напишіть в коментарях. А ми зараз проаналізуємо. Ну дивіться, якщо розглянути з сценарної точки зору, у нас залишилось три дівчини. Про Ірочку ніхто з дівчат не знає. Отже, вона повинна з'явитися на церемонії троянд і зробити вот это поворот.
Вот это поворот!
В анонсі нам показали, що церемонія троянд відбуватиметься з кожною дівчиною індивідуально. Ну тут або збрехали, або інтригу з Ірочкою хочуть перетягнути аж до фіналу. По логіці, по сценарній, Ірочка повинна вийти в фінал. Ну, тоді, якщо взагалі брати цю схему, дві дівчинки, одна подобається, друга ні, і залишається та, яка не подобається глядачам. Тоді треба було залишати Оксану, щоб люди аж плювалися, господи, чого вона дійшла до фінала, і Ірочку. І тоді холостяк мав би вибрати Оксану. Але це було б сильно палівно. Погодьтеся, це було б уже дуже видно цю схему. Хорошо, якщо в фіналі залишається Ірочка ще з кимось, то з ким? І чому всі зливи про те, що залишаться Надін і Настя в фіналі? Можна, звичайно, сказати, що СТБ в цьому році молодці і раз в житті зливи не виправдаються. Тому що вже був злив, що переможе Зотова. І це за 14 сезонів вперше блогери помилилися і Зотова вилетіла. Можливо, взагалі там буде відзнято 3 фінали і вже найнеочікуваніший нам покажуть. Можливо, тому такі дешеві побачення, тому що довше фінал знімається. Я б взагалі хотіла більше серій «Холостяка». А ви мені, будь ласка, напишіть в коментарях, який огляд вам більше подобається. Багато маленьких коротких по 7-8 хвилин, чи один такий великий довгий, як зараз. А ми продовжуємо. Я пропоную скористатися не тільки логікою, а й інтуїцією. Адже інтуїція насправді це неусвідомлена логіка. Я особисто дуже багато можу відчувати, тому що в мене в дитинстві мама була холодною. Ну, зараз вона вивчилась на психолога і вона вже пом'якшала, звичайно. Але оскільки в мене була потреба вгадувати настрій людей, щоб мені не дали, ну, мене били в дитинстві, не дали підсрачника, потім намагатися розвести людей на емоцію, щоб на мене була хоч якась реакція, тому що від такої холодності я відчувала, що мене ігнорують. То я в собі дуже розпрацювала цю інтуїцію. Ну, не будемо про моє тяжеле прошлое, тяжеле детство, дерев'яні ігрушки чи железні. Поговоримо про психологію. В психології є таке поняття тіле, особливо воно в психодрамі. Це таке відчуття. Воно схоже до емпатії, можна назвати його вайб, можна назвати енергетика, атмосфера. Хто як називає? Ну, словом, іноді до психолога приходить клієнт, і психолог не тільки слухає, а й відчуває, що я поруч з цією людиною відчуваю, яку енергетику вона несе, чим фонить від цієї людини. Так це все я до чого? Давайте проаналізуємо стосунки з оцією трійкою дівчат через оце чим фонить.
І по цьому визначимо справжню фаворитку. Ну і подивимось на родину Тараса. Чим фонить від неї, від цієї родини. Переглянемо спочатку інстаграм мами. А що робить? Не знаю, як вам, але я по цьому фото їй навіть боюся, від неї віє таким холодом, ну це моє особисте враження. Потім, що це таке? Що оце таке? Що з батьком, що з Тарасіком? А як вона тримає Тарасіка за руки? Отак, а як наче жінка йому. І це вже я мовчу про те, що нам показали в анонсі, які в неї жорсткі запитання до дівчат. Хоча це шоу в першу чергу. І вона, як мати зірки, повинна це розуміти і не ганьбитися такою жорсткістю. І зазвичай більше, звичайно, претензій до чоловіка і більше таких запитань, тому що це жінка вибирає. У нас просто тут реверсна ситуація. Вона, походу, і доньку тримає в їжових рукавицях. І донька ідентифікує себе з нею, бо вона теж жінка і така жорстка. А батько от вроді м'який. Подивіться, він такий веселенький. Ну, навірно, в них лідер мама. Ну, давайте не будемо кривити душою. Взагалі це характерно для України, коли жінка лідер. Я думаю, Тарас виріс в такій типовій радянській родині, де мало грошей, вони інтелігенція, будуємо комунізм, а не капіталізм. Потім, де мама все время: "Ой, я заболіла, рятуйте мене", як це робить часто Надін. Мама десь жорстка, мабуть, як була Оля з попередніх випусків. І вона, мабуть, якраз відповідь батькові Даші, така жорстка мама. Ну, розглянемо, який вайб у Тараса з дівчатами, і як на цей вайб подивиться отака мати. Чому бідна родина? Тому що Тарас постійно підкреслює свою заможність. На минулому випуску він надів оце жіноче, оце Ван Кліф. А я думаю, багато хто це критикує. А мені подобається, коли чоловік такий здоровий, мужній, і щось таке в ньому є тепле, таке десь жіноче, десь ніжне. Ну, тому що це показує, що він теж людина. Ну, якби там був гапацький хрест, оце здорова цепі, оця хрестяка, це було б банально. І взагалі, от на кого косить Тарас? На гапату. У нього, мабуть, такий ніжний батько, який справляється з оцими материними властуваннями. Ну, раз він мені сподобався, то 100%. І, бо я ж така трошки домінаторша.
І я що думаю, і тому Тарас подивився на всю цю картину і сказав: ні, я буду гапатой. Він мого покоління, він виріс на тих же фільмах «На бригаді», «Бандитський Петербург». Скільки в нас було розбірок в дитинстві? Молодь зараз цього не розуміє. У нас реально діти йшли компанія на компанію, там такий кошмар був, зараз набагато життя краще. Він на цьому всьому виріс, і він вирішив, що буду як гапота. Лисенький, крупненький. Ну він же ж не дарма качався, він же не вирішив бути тонким, звонким, як танцори. Коротше. Але ж в серці пробивається оця квіточка. Я просто думала, на кого він мені похожий, цей Тарас? А гопнік типічний, ото ще та маєчка. Але ж всередині оця квіточка, як цей Ван Кліф, пробивається в ньому. І таки професія актор. Це ж не чоловіча професія, це така професія глибока, душевна. І зараз ми спробуємо відчути, передбачити, як кожна дівчина впишеться в цю його таку родину. Ну і як така матуся буде реагувати на суперниць, на інших дівчат? Ясно, що негативно. А першою у нас буде зустріч з Ірочкою. Вже не вперше випуск починається саме побаченням з нею. А коли я знімалася на новому каналі в передачі «Абзац», то мене там навчили, що в сюжети, в новосні чи отак в шоу найпершим треба ставити найцікавіше. Я це говорила і в своїх оглядах супермами, що першою ставлять найцікавішу, найекстравагантнішу, найфріковішу супермаму. Подивіться, до речі, мої огляди супермами. Так і тут, в «Холостяку», першим ставлять найцікавіші побачення. Ясно, що вони не екстрасенси, вони не можуть вгадати, яке побачення знімуть найцікавіше. Але по прогнозам ставлять те, що найцікавіше по прогнозам. І знову у нас найцікавіша це Ірочка. Вона першою йде знайомитися з цією, вибач, прости господи, Мігерою. Нічого особистого проти мами Тараса не маю, я кажу про той образ, який нам показали. Так от, який вайб у Іри з Тарасом? Що не придумають їм побачення, якусь дурістику, то записувати аудіо, то сажать дерева, щось не очень. А все одно вони переходять на таку романтичність, на ніжність, на глибокість, на таку хрупкість душі, Ірочка розплачеться. А ще вони переходять на кайфовість. Де б Іра не була, вона зробить, щоб було кайфово і їй, і чоловікові. Ось як вони грали в той теніс, або як вона плавала на тих штуках, коротше, ну що то за штуки, оце в жилеті, а на такі, як вони як взлітали з води. Всі намагалися бути красивою, одна Іра кайфувала.
Іра якраз приклад тієї людини, яку дуже добре виховали, якій дали любов і впевненість в собі. Ну скажіть, ну вона не соромиться бути собою, а це величезна рідкість. Подивіться, як інших дівчат зацькували тата. Ой, до речі, про Ірочку. Моя гіпотеза, що в неї братик має особливості розвитку, все підтверджується і підтверджується іншими спеціалістами, які роблять огляди, тредсом, де люди про це говорять. Отже, це не мені одній здалося. Ну, я відчуваю між ними тепло і кажуть, що немає сексуальності, брешуть. Вона гарна жінка, він ще молодий чоловік відносно, тим паче він слідкує за здоров'ям. Подобається вона йому і так. Ну, це видно неозброєним оком. Єдине, йому не сподобалась мама Іри. І в мене таке враження, що це щось сценарне. Якось так висвітлили, типу, щоб легше її злить. Ну як на таку кайфушницю, таку відверту жінку буде реагувати мама Тараса? Іра правдива. Іра правдива, а от Надін ще буде підлаштовуватися. Настя буде, тому що вона залипає на чоловіків, їй важливо. Коротше, вона вміє підлаштовуватись, Надін вміє підлаштовуватись, а Ірі це не треба. Ірі треба бути такою, як вона є. І взагалі по сценарію таке враження, що Іру все хочуть злить, злить, роблять їй такі побачення не ахті, а вона бере і не зливається, у них бере якось і получається комунікація. І тут питання до Тараса, чи він вибере ту жінку, яка йому насправді подобається, з якою він міг би бути справжнім і незалежним від мами, чи все-таки піде на поводу? І одразу розгадка. Оскільки ми знаємо, що Тарас з кого б не вибрав, він не залишиться ні з ким із дівчат. Це хтось в коментарі написав, яка різниця, з ким він не залишиться. Це геніальний просто коментар. Залишиться він з Готочкіною, тому що Готочкіна лайкає пости мами, мама щось там лайкає Готочкіній. Коротше, це єдина жінка, яку мама приймає, цю Готочкіну, мабуть, тому що вона дистанційна. Словом, цей бунт проти мами Тарас так і не висловить, і не переживе, і не подорослішає. Але кого ж він вибере в проєкті? Розглядаємо далі. Далі в нас хто? Надін. У Надін дуже цікаві побачення, індивідуальні, наче її пропихували до фіналу. Навіть на знайомстві з батьками, в неї там і розбивання тих штук, щось там вони били, якусь посуду, і фотосесія, і перед тим малювання одне на одному. Прям з Надін було багато. Якщо Ірочці дали просто посадити дерево, то з Надін прямо таку. А, ще ж в Ірочки був теніс, точно. Словом, в Надін багато кексу, багато так місць, де можна, в них кожне побачення, вони цьомалися, тицялися, та там мацалися і всі діла.
Да, він відчуває до неї цю чоловічу пристрасть, але іноді буває, що він дозволяє їй себе цілувати. Вона типу як нав'язлива. Потім знайомство з батьками. Ой, там батько її просто обгидив. І модельний бізнес її йому не подобається. І вона така перетака істеричка. Батько, ну блін, він реально її обгижував. Мені її шкода. У мене особисто Надін викликає співчуття. Я повірю, що вона прости Господи, тому що у таких дівчат, які виросли в поганих сім'ях, у них є тенденція жертвувати собою заради грошей, заради того, щоб отримати увагу від чоловіків. Якщо батько не додав такого схвалення, то чоловік, замовляючи цю послугу, мать додасть, не знаю. З цим не стикалася, але так чисто гіпотетично, чисто теоретично.
И чисто гипотетически, ну очень.
Я думаю, Тарас не сліпий. Оцю істеричність Надін він бачить. Плюс їй страшно не вистачає уваги. Ось була фотосесія з Тарасом, і в неї вся увага була на ній, а не на них двох. І Тарас як такий самий демонстративний тип особистості, тому що він пішов на актора, на телезірку. Він теж потребує уваги, і тут у них однозначно не складеться. Тому, я думаю, Надін він викреслить. Єдина істеричка, яку він терпить, яка йому подобається, це та істеричка, яка сконцентрована на ньому, на чоловікові. А це в нас хто? Денисенко. От вона, наскільки в неї оця хижачка, про яку вже всі говорили, наскільки вона любить полювати на чоловіків, що вона їх ставить в центр свого світу. Ну, це так теж чисто теоретично, але от як я бачу, да, по цим інтерв'ю, по тому, як у неї складається особисте життя, то якраз її Тарас через це й терпить, що вона отак стрибає навколо Тараса. У мене вже розквітло, і я перейшла до обговорення вайбу з Настею. Ну, я не відчуваю такої прям великої пристрасті між ними, ну відверто. Вона заглядає йому в рот, ходить на тих каблуках за ним. І тим паче її тьотя сказала, що Настя підлаштовується, теж свиню за пазухою принесла. Я думаю, в її родині йому було дуже комфортно, тому що на нього дивилися як на зірку, те, що він хоче. Ця подружка Надін раділа, що зірка в домі, батьки теж сприйняли хорошо. Я думаю, що між Надін і Настею він обере Настю, але Іру він не обере. За тим принципом, що та, що найбільше подобається глядачам, та не перемагає. Напишіть в коментарях.
Чому ще? Тому що, ну, окрім зливів, дружать Надін і Ірочка досі дружать, а з переможницею не дружать. Тому я думаю, що переможе Настя. А ви мені напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте і хто думаєте, що переможе. Отак. Тому що та, за яку ви вболіваєте, та якраз не переможе. Дякую всім.